Привіт, дорогесеньке. Хотіла ще вчора знайти якусь цікавинку для вас. Та так розболілась голова, ну просто жах. Напевне, знову ці магнітні бурі. Пішла шукати знеболююче, а його немає? Ну як так? На вулиці чи то зима, чи то весна, але сиро, холодно, ще й вітер такий сильний, мене точно здує по дорозі до аптеки. Сиджу, збираюсь з думками, що треба все ж таки йти за ліками. Тим часом до моєї багатостраждальної голови проривається одна невтримно оптимістична думка. Шепче мені щось там про ефект плацебо. Ну да, думаю я, от класно було б, випила б якогось типу цілющого чаю і все. В голові тиша і ніякі магнітні бурі не страшні. Відкриваю інтернет. Хоча, чесно кажучи, в цей час до мого мозку намагалась достукатись і інша думка, яка кинула всі сили на те, щоб переконати мене не займатись всякою дурнею і йти до аптеки. Але ж перша думка, лінь і побоювання, що сильний вітер мене занесе кудись не туди, перемогли, і я почала шукати інформацію. І от що я знайшла. Виявляється, мій мозок не просто так смішив мене тими думками про плацебо. Вчені давно знають, що коли ми очікуємо полегшення, наш мозок починає виробляти справжні ліки – ендорфіни. Це ж неймовірно! Ти просто віриш, що тобі стане легше, і твій власний організм починає лікувати тебе. Я сиділа, читаючи це, і не могла повірити. Наш мозок – це справжня аптечка. Виявляється, навіть сканування показують, які саме ділянки мозку активуються, коли ми приймаємо плацебо. Це не магія, це справжня біологія. А ще я дізналася, що плацебо працює по-різному в різних ситуаціях. Наприклад, якщо ви роками приймали справжні таблетки від головного болю і вони завжди допомагали, то навіть фейкові таблетки можуть викликати ту саму реакцію. Це називається звичка організму. Мозок пам'ятає, ось ця пігулка дорівнює полегшення і діє автоматично. І ще один неймовірний факт. Якщо лікар вам щось призначає і ви йому довіряєте, ефект буде сильнішим. Чим краще відносини з лікарем, чим більше він вас переконує, тим краще працюють навіть фейкові ліки. Це ж геніально! Наша довіра лікує нас. А найцікавіше виявилось, що чим розумніша людина, тим сильніше на неї діє плацебо. Ось такий поворот. Я подумала, може, тому в мене так часто болить голова? А ще я дізналась, якщо тобі роблять фіктивну операцію, вона допомагає краще, ніж фіктивні таблетки. Уявляєте? Людям робили операцію, яка насправді нічого не лікувала, але вони одужували. Невже це правда? Щось мені особисто в це не віриться, якщо чесно.
І ось я сиджу, читаю все це, і моя голова раптом перестала боліти. І знаєте що? Я так захопилась читанням про плацебо, що просто забула про біль. Мабуть, це той самий ефект, коли ти думаєш про щось цікаве, мозок відволікається і біль зникає. Але маю казати, як є. Через хвилин десять після прочитаного голова знову дала про себе знати. І як я тільки не намагалась вплинути на свою підсвідомість. І вітамінку випила, запевняючи, що це знеболювальне, і окутувала себе з цілющими фіолетовими хвилями, які повинні були розігнати всю негативну енергію навколо мене. Нічого не допомогло. І тут та сама реалістична думка, яка вже хотіла мене залишити в спокої з моєю упертістю і оптимізмом, тихенько мені нашептала. Ну що, дурепо, годі вже гаяти часу, збирайся і йди до аптеки. Навіть вітер вже затих, поки ти тут фіолетові хвилі підіймала. Будеш йти додому, зайди в кафешку, тортика вже краще з'їж. Отже, дорогесеньке, можливо, найкращі ліки – це знання, а може, просто віра? На жаль, в мене такої віри вистачило ненадовго. В будь-якому випадку, тепер я знаю, що треба завчасно купувати знеболювальне. А ви можете спробувати, можливо, у вас ефект плацебо буде більш ефективним. Але хай краще у вас не болить голова. Саме цього я вам щиро бажаю.